Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Військові літаки США були підняті в середу, щоб ідентифікувати та перехопити чотири російські військові літаки, що летіли поблизу. Два російські стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять дальнього радіусу дії та два винищувачі Су тридцять п'ять літали в зоні ідентифікації повітряної оборони Аляски, яка є міжнародним повітряним простором, що межує з суверенним повітряним простором США та Канади. Північноамериканське командування з оборони повітряного простору у відповідь в середу відправили літак раннього попередження та управління І три разом з чотирма літаками Еф шістнадцять та чотирма літаками-заправниками К С сто тридцять п'ять, щоб позитивно ідентифікувати та перехопити російські літаки в Алясці. НОРАД заявила, що військова діяльність Росії в цій зоні є звичайною і не вважається загрозою. Але це був останній в серії польотів російський літак, який багато хто розглядає як випробування готовності США та союзних країн НАТО. Як на мене, це прекрасна відповідь президенту-зупинителю всіх існуючих і неіснуючих війн та його, на його постійні заяви про великий прекрасний океан між нами. Про це не раз казав Байден, що Перша світова і Друга світова війни приходили в Америку, саме тому було створене НАТО. Так, ще ось така трохи застаріла новина, відбулася майже два дні назад, але супер важлива, можливо, хтось не чув. Урсула, Урсула фон дер Ляєн. Пані президент, як ви вважаєте, як скоро Європа може повністю припинити російську нафту і газ, як того просив президент Трамп, Урсула? Так, президент Трамп абсолютно правий. Ми працюємо над цим. Ми вже значно скоротили постачання газу з Росії, повністю відмовились від російського вугілля та значно скоротили постачання нафти, але частина все ще надходить на європейський континент. Також ми зараз накладаємо санкції на порти, які йдуть через Росію, які йдуть з Росії. І ми хочемо накласти тарифи на поставки нафти, які ще йдуть до Європейського Союзу. Також ми дійсно хочемо позбутися останніх шматочків нафти та газу, що надходять з Росії до Європейського Союзу. Репортер. Коли, на вашу думку, вам це вдасться? Раніше ви говорили про дві тисячі двадцять сьомий рік і розглядали, але розглядали швидше терміни. Урсула, ми хочемо зробити це раніше, також до кінця року в нас є поступове скасування. Зараз в нас на столі є запропоновані санкції.
Але ми повинні бути швидшими, бо кожен платіж поповнює гаманець Путіна. Вони просто чекали, вони просто чекали, поки Трамп їм скаже, що фінансувати війну проти самих себе, ну, якось не зовсім нормально. Попри всю мою неповагу до Трампа, ну тут він правий, дійсно. І вони щось не дуже спішать, на жаль, до кінця двадцять сьомого року. Але постараються раніше. Окей. А головна проблема Америки зараз – хто зламав Трампу ескалатор та телесуфлер? Ну, принаймні так здається. Президент Трамп вимагає розслідування того, що він називає тривимірним саботажем в Організації Об'єднаних Націй. Він сказав, що це не виглядає як випадковість. Журналіст в студії запросив двох політичних коментаторів обговорити це. Це Джулі Романський і Девід Урба. Репортер каже, моє питання таке, є війна в Україні, є заручники в Газі. Скільки ресурсів повинно буде витрачено на телепромптер? Джулі каже, всі вони, всі вони. Бо немає нічого іншого на орбіті Дональда Трампа, окрім образи Дональда Трампа. Я маю на увазі, що це основна проблема з цим президентом, що він дійсно думає, що все обертається навколо нього. Можливо, він правий, або це просто збіг. Але це не велика справа, not a big deal. Е, піднятись кілька сходин. Телепромптери ламаються, таке буває. Але він сміявся з Барака Обами, тому що той використовував, використовував телепромптер. Трамп казав, що він ніколи не використовував телепромптер. Серйозні події відбуваються, які потребують його уваги, а він натомість постійно на когось ображається. Він дійсно не має часу на це, насправді. Репортер питає Дейвіда. Часто вони кажуть, що президент пожартував, або він так тролить медіа. Зараз вони нічого не кажуть. Наскільки це серйозно? Дейвід, я вірю, що це було трохи занадто для збіга обставин. Ескалатори працювали, і як тільки перша леді ставить ногу на ескалатор, він автоматично зупиняється. Девід вважає, що особу, яка це зробила, треба знайти і звільнити. А Трамп не мав би так себе поводити, ну, кричати про це на всю асамблею. Прям дуже-дуже цікаво. Будемо чекати результати розслідування. І маленькі новини з Каліфорнії. Більше ніж двадцять людей в масках і капюшонах зі зброєю і ломами влетіли в ювелірний магазин, розбили вітрини, вкрали прикраси на мільйон доларів. За ними е, зачинились і заблокувались двері. Вони стріляли в двері, вибили їх і втекли. Добігли до своїх машин, сіли в них і поїхали. Поліцейські зловили трьох чоловіків і сімнадцятирічного підлітка, потім ще трьох. Найбільше, що здивувало поліцейських, що це велика група людей. Зазвичай, зазвичай це робить два-три. Поліцейські ще розшукують щонайменше сімнадцять осіб. Дійсно вражає така згуртованість великої кількості людей.
Будь ласка, перевірте, чи підписані ви на мій канал, тому що пишуть, що думали, що підписані, а не підписані. І чула від інших блогерів, що YouTube, YouTube якимсь чином відписує. Не знаю, як це, <laughs> як це виходить, але, будь ласка, перевірте підписку. І я не видаляю коменти, видаляю тільки з погрозами і образами. Я ввімкнула в настройках пропускати всі коменти, але деякі коменти YouTube все рівно не пропускає. Я сьогодні забігла в аптеку, ось купила декорації <laughs> до Хеллоуіна заодно. Я покажу вам трошки нашу аптеку.
Name is
Фармацевт, який, мабуть, вже давно стоїть.
Hyphen L A R S O N.
І все для Хеллоуіну. В магазинах, звісно, більше всього, але ну, в аптеці теж є. Зверху відра, з якими діти будуть ходити по цукерки. Ну і тут декорації. А це набор, щоб гарбуз вирізати. Дуже дякую, що дивились. Дякую за лайки, підписки, коменти. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.